Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Leo Beauty Club. І сьогодні ми з вами поговоримо про улюблену процедуру для схуднення, боротьби з целюлітом і омолодження шкіри ендосферотерапію. Ця технологія розроблена в Італії. Основною перевагою є комплексний вплив на організм. Апарат має дві насадки. Одна працює із тілом, інша з обличчям. У кожній насадці п'ятдесят сфер із гіпоалергенного силікону. В основі дії ендосферотерапії компресійна мікровібрація. Вона покращує кровообіг у тканинах шкіри, що збільшує в них приплив кисню та поживних речовин. Цей процес, у свою чергу, стимулює природне вироблення білків молодості, колагену та еластину, поліпшується загальна якість та колір шкіри. Крім того, процедура має потужний лімфодренажний ефект. Виводить із тканин зайву рідину та токсини, знімає набряклість обличчя та прибирає мішки під очима. Компресійна мікровібрація стимулює рецептори мімічних м'язів. Це знімає напругу з м'язів і збільшує товщину м'язової тканини, покращує структуру овалу обличчя. Тривалість процедури сорок п'ять шістдесят хвилин. У процесі пацієнт занурюється у стан глибокої релаксації. Ефект підтягнутої шкіри видно вже після першої процедури. Але для досягнення бажаного результату необхідний курс процедур, який лікар визначає індивідуально, виходячи з естетичних потреб кожного пацієнта. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях. Я з радістю на них відповім. І до зустрічі в Leo Beauty Club!